Єврокомісія оцінила втрати Збройних сил України у розв'язаній Росією війні в сто тисяч військових. Відповідні дані озвучила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у першій половині дня тридцятого листопада, не уточнюючи, звідки вона взяла таку інформацію. Також вона повідомила, що війна забрала життя понад двадцяти тисяч мирних українців, а збитки від агресії зросли з трьохсот вісімдесяти п'яти до шестисот мільярдів євро. Відео з її заявою було опубліковано у Твіттер. Через пару годин твіт глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн із заявою про втрати у лавах української армії було видалено. У Генеральному штабі Збройних сил України прокоментували інформацію очільниці голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн про те, що втрати України на повномасштабній війні склали нібито сто тисяч осіб. За словами керівника управління зв'язків з громадськістю З С У Богдана Сеника, ці цифри Генштаб підтвердити не може. Проте, якщо це дозволить притягнути Російську Федерацію до відповідальності, то Україна буде підтримувати дії для законного покарання країни-агресорки, зауважив він у коментарі українським медіа. Також Сеник додав, що інформація про втрати З С У є службовою інформацією. Пряма мова. Ми не можемо підтвердити цю цифру, акцентуємо, що втрати української армії є службовою інформацією і підпадають під гриф обмеження оприлюднення. Водночас, якщо те, що озвучила глава Єврокомісії, дозволить притягнути до відповідальності країну-агресора, ми можемо лише підтримувати дії, які сприятимуть законному покаранню для тих, хто влаштував геноцид українського народу. Потрібно робити все для того, аби на лаві підсудних опинилися всі відповідальні за втрати цивільних і військових громадян України, наголосив Сеник. У Європейській комісії визнали помилку щодо озвучених у середу главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн цифр про втрати українських військових, які нібито склали сто тисяч осіб убитими. Помилкові дані прокоментувала в своєму твіттер заступниця головного речника Єврокомісії та директорка з питань політичної комунікації Дана Спінан. Вона зазначила, що попередні версії звернення фон дер Ляєн містилась неточність у цифрах і подякувала тим, хто вказав на помилку. Спінан пояснила, що оцінка, озвучена фон дер Ляєн, взята із зовнішніх джерел і повинна була стосуватися втрат убитими і пораненими та була покликана показати жорстокість Росії. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.